Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, сімнадцята глава, з першого по тринадцятий вірш. Одного разу Ісус звів очі свої до неба і промовив: Отче, прийшов час, прослав Твого Сина, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це ж є вічне життя, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я Тебе прославив на землі, діло звершив, яке Ти доручив мені зробити. І нині прослав мене Ти, Отче, у Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Явив я ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Твоїми були, і Ти мені їх дав, і слово Твоє зберегли. Нині пізнали вони, що все, що Ти дав мені, є від Тебе, бо слова, які Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і пізнали істинно, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославлений в них. І я вже не у світі, та вони у світі, а я до Тебе йду. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Коли я був із ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, я зберіг. І ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб Писання сповнилося. Нині ж до Тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали радість мою, сповнену в собі. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.